Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам товари із Bershka. Тому ставимо лайки, запасаємось смакотою і всім, друзі, приємного перегляду. У нас сьогодні перший день продаж. Тому подивимось, який асортимент тут з'явився. І давайте подивимось, що це у нас таке. Джинси тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Подивіться, ось такий варіант. З дирками на колінах. Далі дивимось. Знизу бачу кросівки біленькі. Bershka. Давайте роздивимось їх. Ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять за пару кросівок. Жіночих. Так, давайте подивимось на туфлі жіночі. Бачу, є чорний варіант і є білий. Це більш офісний варіант. Скільки ціна на них? Так, тисяча двісті сорок дев'ять за такі туфлі. Давайте подивимось щось цікавіше. Що тут є? Ось така футболка. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Розмір S. Без рукавка це у нас. Так, давайте щось знайдемо більш-менш цікаве. В Бершці. Що тут є? Сумочка джинсова, маленька, жіноча, подивіться. дев'ятсот сорок дев'ять гривень ось такий варіант. Так, що тут у нас? Футболочка біла. З серцем для коханих. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже цікава футболочка. Так, давайте пройдемося, подивимося, що тут у них з'явилось, що люди беруть. Так, це у нас піджак. Подивіться, чорний. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Матеріал поліестер, розмір L. Ну, розміри я бачу, що тут є різні. Так, поряд що тут? Поряд шорти джинсові з карманами збоку, карго. Такий варіант коштує тисячу двісті сорок дев'ять гривень. Але це дійсно цікаві шорти. Бачите, як вони виглядають. Так, давайте знайдемо щось більш-менш цікаве, якісь сукні жіночі. Ось, наприклад, такий варіант, скільки коштує. Цей варіант, бачите, він довгий, чорна сукня. Вона обтягує. Мені такі варіанти дуже подобаються. Так, скільки такий варіант коштує? тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Така сукня. Бачите? Є чорна, а є чорно-біла. Бачите? Ціна в них, мабуть, однакова.
Бачите? Два варіанти. Є світла, є темна. Давайте подивимось якесь взуття. Так, ось такі кросівки чорного кольору з білою подошвою і є білий варіант. Коштують такі кросівки тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це жіночі кросівки. Так, давайте подивимось на футболочку. Футболки тут яку ціну? чотириста сімдесят дев'ять гривень. Розмір М. Ось такий варіант. З рукавами коротенькими. Так, давайте знайдемо щось дуже і дуже цікаве. Сан-Дієго, футболка Каліфорнія. Ось така коротенька, маленька. Футболочка за триста сімдесят дев'ять гривень. Без рукавка. Бачите, легесенька на літо. А тут я бачу туфлі сірі і коричневі. Подивимося, скільки такий варіант коштує. тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий варіант. В двох кольорах. Бачите? Вони не застігаються. Ось такий варіант. До речі, людей не дуже й багато, хоча перший день продаж. Так, давайте подивимось, скільки буде коштувати ось такий капелюх. Так, дивимось. чотириста двадцять дев'ять гривень. Ось такий головний убір. Так, і плаття. Бачите, жовтеньке, довге. Скільки воно коштує? Так, вісімсот сорок дев'ять гривень. Таке довге жіноче плаття. Я так подивлюсь декілька товарів, бо я все вам показати не зможу. Дуже багатько товарів. Давайте ось, наприклад, подивимось, скільки коштує такий шопер. Сумка для речей. Ось така кольорова сумочка коштує чотириста сімдесят дев'ять гривень, щоб носити речі або їжу. Так, тут що у нас? Тут у нас ідуть жіночі кросівки з серцем. Подивіться. Ось така краса. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Білі з рожевим. І сердечко. Так, що тут вам ще показати? Стільки всього. Ви пишіть в коментарях, що саме вас цікавить. Так, сімсот сорок дев'ять гривень сукня. Ось така рожева. Ви напишіть знизу, які саме товари вас цікавлять, щоб я розумів, що саме вам показувати, що вас більше цікавить. Ось, наприклад, такий рюкзак, бачите, коштує тисячу чотириста сорок дев'ять гривень. Сумка-рюкзак.
Так, головні убори. Головні убори чоловічі. Хоча є й жіночі, їх можна носити. І тим, і другим. чотириста сімдесят дев'ять гривень, ось такий сіренький варіант. Так, давайте подивимось. Білий з чорним ось цей Original. Скільки такий варіант коштує? п'ятсот дев'яносто дев'ять, цей навіть дорожчий, бачите? Так, давайте тепер подивимось на пояси. Ось такі пояси по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ремінь. Так, є. Я бачу з зірочками різні ремені, їх великий вибір. Так, тут ідуть шопери. Шопери чорненькі, червоненькі. Ось такий Hello Kitty, скільки коштує? чотириста сімдесят дев'ять гривень. Так, є. А тут ідуть жіночі аксесуари. чотириста двадцять дев'ять гривень сережки. Подивіться, скільки їх тут. Тут декілька наборів. Дуже багатько сережок за чотириста двадцять дев'ять гривень. Так, тут що у нас? Тут, бачите, такі маленькі гвоздики. Також дуже багатько за чотириста двадцять дев'ять гривень. Так, є. На жіночі товари приблизно ціни знаємо. Давайте подивимось на чоловічі товари. Де вони там? Так, це що у нас? Це у нас футболка. Це десь то ще жіночий варіант. Бавовна сімсот сорок дев'ять гривень. Ось така футболочка. Да, цей варіант точно для дівчаток. Ось, є чоловічий ряд. Штани карго. З карманами. Це такі зараз в моді. Давайте подивимось. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Бангладеш. Виробник Бангладеш. Є. Що тут є ще цікавенького подивитись? Футболочки. Футболки, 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 футболки. Що це у нас? Це у нас футболка Лондон. Bershka. Футбольна така футболочка. Коштує. Скільки? Давайте подивимось. Де ціни? дев'ятсот сорок дев'ять гривень за футболочку. Ось так виглядає. Так. Давайте пройдемось, подивимось. Ось така футболочка з принтом. Це, до речі, принт на спині. І такий варіант коштує сімсот сорок дев'ять гривень за футболочку. Це чоловічий варіант. Тут я вам скажу, не так уж і багато людей. В принципі, є де розвернутись. Ось такі ряди, такі речі. А ну давайте подивимось, скільки буде коштувати ось така курточка. дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Це бомбер у нас. Це що таке? Футболочка вісімсот сорок дев'ять гривень, бавовна.
Є. Ось, оце дуже крута футболочка, бачите, з тузом. Такий варіант, ну, десь до, до тисячі гривень. А ну, давайте знайдемо цінника і подивимось. Чоловіча біла футболка шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще більш-менш ціна. Так, що тут? Тут кросівки біло-сірі тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Такий варіант. Так, що тут вам ще такого цікавенького показати? Ось бачите, не так уж і багацько людей. Перший день. Далі, сумочка. Сумочка сімсот сорок дев'ять гривень. Сумка рюкзак. Це у нас джинси. Джинси жіночі. Ось такі широкі. Скільки вони коштують? Давайте подивимось. тисяча двісті сорок дев'ять гривень. Джинси жіночі. Так, є. Що тут ще цікавенького вам показати? Давайте подивимось ось ці маленькі футболочки. Це, я так розумію, для діточок. Або ні, це коротенькі футболки. Для дівчаток двісті сімдесят дев'ять гривень. Це такі коротенькі, бачите? По двісті сімдесят дев'ять. А платтячко таке. В обтяжечку скільки обійдеться? Червоного кольору чотириста сімдесят дев'ять гривень. Ось така сукня. Так, що тут вам ще показати, на чому зробити акцент? Ви пишіть в коментарях, що саме ви би хотіли, щоб я вам показував. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень тухлі. Ось такі високі на каблуку. Тут у нас плаття. Три варіанти: чорні, червоне, сіре. Вони всі, я думаю, в одну ціну по сімсот сорок дев'ять гривень. Жіночі сукні. Ось такі. Так, далі. Давайте подивимось, що це таке. Воно тут розхрістане. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Топ та інший одяг. Ось такий варіант. Так, давайте покажу вам ось ці дві пари джинсів. Синього кольору тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Бавовна. Джинси. І є ось такі коричнево-сірі джинси. Ти також тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Є. Курточки тут яку ціну? Давайте подивимось. Є такі варіанти. Це у нас тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Це жіночі курточки. Тепер давайте подивимось якісь сукні.
Ось така леопардова сукня. Скільки буде коштувати? Подивіться, вона на манекені дуже гарно виглядає. Скільки такий варіант коштує? тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Розмір ікс ес. А футболка ось така біла. Скільки буде коштувати? Давайте подивимось, де цей цінник. Виглядає дуже сучасно. Так, а ось вони висять. Давайте подивимось, в яку вони ціну. вісімсот сорок дев'ять гривень. Великі вільні футболки. Так, ось такі справи. І на цьому, друзі, все. Якщо вам сподобалось відео із магазина BERSHKA, обов'язково ставте лайки, багато лайків, пишіть коментарі. І дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!